Побачив, пустив слюну. Ну як не відповісти на такий коментар? Дивіться, яка крута кухонька є для чоловіків. До речі, хто має ексклюзивний гараж, можливо, хто має круте СТО і хто мріє ось про таку кухню, коли дружина вас не пускає, шановні, саме для вас, зроблено в Україні, є ось така кухня. Давайте трохи я вас з нею познайомлю. Дивіться, шафа ось так зачиняється. Внизу є ось такі полиці. Надалі висувні модулі ось так. Як забажаєте. Навіть ось такий верстат є, який висувається. Якщо хто забажає, воно все посекційно, можна знімати, від цього буде і вартувати ціна. Це у нас нержавійка, а ось тут у нас можна встановити ось таку столешницю. Хто як забажає. Тепер ось тут хочу показати ось такі полиці. Ось так є. Ну і, звісно, навіть під смітничок. Ось так. Дуже круто все зроблено. Як ви бачите, ще раз нагадаю, воно посекційно. Є 220, ось виведено, дві розеточки і є вимикання освітлення. І дуже круто, що, бачите, ось цей фартук перфорований і буде ще навісне обладнання, яке можна дозамовити і вішати собі для того, щоб працювати. Ну і ще ось тут замикає також ось така висока шафа. Тому, хто бажає замовити собі ось таку кухню і не пускати слюну, дивіться, саме для перших покупців буде ексклюзивна пропозиція. Ціна, давайте відкрию трохи таємницю, ось така кухня в повному комплекті десь приблизно 180 тисяч. Ну, для перших покупців будуть додаткові бонуси. Є сплата частинами, працюємо з ПДВ, тому якщо є організація, яка хоче собі на виробництво або на СТО ось такі ексклюзивні меблі, звертайтесь. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, і по коментарям ми зробимо, можливо, додаткове відео, що кого зацікавило.